Те, що Ківа отримав заслужене, безумовно, позитив. Ну, принаймні, всякі Корнілови і Чаленки не будуть так вольготно розгулювати по Москві, тому що трошки боятимуться, думатимуть, що вони наступні, і правильно робитимуть. Але я не відчуваю надто великої радості від того, що грохнули саме Ківу. Ну, вибачте, це що, самий найнебезпечніший агент? Ну, хто такий Ківа? Ківа – це скажена собачка, яку вигнали за межі села. Ну, була скажена собака, невеличка, власне, бігала, кусала людей, гавкала на всіх, дали їй копня під зад, втекла вона, зараз її десь там за селом пристрелили і все. Але ж в нас у селі нашому славному залишилось значно сильніші, більші, небезпечніші собаки, теж скаженні. Більше, ніж Ківа, і кусають вони нашу державу, в тому числі і їх захисників, значно сильніше, ніж кусав Ківа. Ну, Ківа, власне, тим і був не дуже безпечним, тому що він був відвертий. Він відверто казав, що він ворог українців, що він ворог української держави. Ну, в принципі, цим він і ставив таке обмеження своєї небезпечності. Але в нас є скажені собаки, які кажуть, що вони зовсім не скажені собаки, які, блін, клянуться в любові до народу. І при тому кусають в 100 раз болючіше, ніж міг кусати Ківа. Що з ними? Що з тими іншими Ківами? Значно, значно, значно більшими. От хотілося б, щоб до них якось справедливість прийшла.